І так, друзі, дивіться, розібравши карту, ось така у нас ситуація. Ось знаходиться електродвигун стеклопідіймача. Ось кріплення електродвигуна, так? Ось кріплення рейки, по якій ходить скло. Так. І отут он саме скло, он з кріпленням, оце ось кріпиться скло. Значить, дивіться, що я придумав. Щоб не знімати повністю систему, не витягувати скло і добратися до щиток електродвигуна. Що я придумав? Дивіться, так. Зараз я цей дротик кудись засуну, щоб він не заважав, так? Цей динамічок ми приберемо сюди. Ось, дивіться, бачите, ось я викрутив один болтик є на електродвигуні. Отут ось унизу ось є другий болтик на електродвигуні, он там, он, бачите, так? І уверху, отам он далі, за клемником, його не видно, є третій болтик. Далі, що ми робимо? Ми знімаємо корпус електродвигуна, так? Ось ми корпус зняли. Тут знаходяться магніти, там підшипник в кінці. Ось такий корпус. 12 вольт, DC, постоянна напруга, так, і номер деталі. Це ми відкладаємо далі. Що в нас далі? Далі в нас якорь залишився там. Значить, ми беремо якорь, так, і викручуємо. Викручуємо, або, можливо, потрібно попробувати повністю. Ні, повністю все не знімається. Значить, потрібно його викрутити. Так, оп, єсть. Викрутив якорь. Ось в такому стані. Камера фокусується. Ось бачите, як щітки його загрязнили. Так, добре. Якорь ми відкладаємо. Далі в нас залишається там щоточний вузол із клемником. Ми просто... Так, зараз. Ми просто беремо його так і обережно, опа, отак витягуємо. І ось дивіться, у нас щоточний вузол. Ось вам і причина. Бачите, які залишилися маленькі щітки. Їх там майже вже немає. Дротик упирається. Дротик упирається у Кріплення щітки. Так, ось так воно виглядає. Тут воно все грязне. Залишки від старих щіток. Так, а ну, зараз я одягну сюди якорь. Так. Незручно одною рукою. Але все ж таки я вам покажу. Зараз, секундочку, ось дивіться. Фокусуйся. Ось, бачите, немає щіток, великий зазор між якорем і щіткою. Через те електродвигун і не працював. При ударах по карті воно якось там трошки щітку підштовхувала пружинка до якоря. І воно декілька секунд працювало і відмовлялося. Ось така штука. Так, дивіться, що я буду робити далі. Знайшов, замовив я ось такі щітки. На цьому двигуні ось такі там щіточки, розміри їх 4 на 5 на 8 мм довжини. І поводок должен бути збоку. Бо якщо поводок буде зверху, то ось тут, так, ось тут, ось, воно буде незручно, буде поводочок, оцей медний поводок буде просто упиратися в пружинку, і воно буде її тормозити, і воно не буде підштовхувати. Зараз я повідкушую поводки цих щіток, повитягую старі щітки та встановлю і підпаяю нові щітки. І будемо встановлювати. Також я хочу ще оцим очисником очистити сам якорь, промити його, гарно витерти, висушити. Ось. Оце все повимивати залишки від щіток. І потім оці канальчики між ламелями треба буде ще промити і прочистити, щоб там не було ніяких залишків від електрощиток. Так, дивіться, ось я беру маленьку іголочку, вставляю між ламельками тут і просто отак прочищаю.
Тут маленьку іголочку. Через камеру погано видно. Ну і отак ось прочищаю кожну ламельку. І тут он висипається он мусор. Бачите, отакі ось сюди. Це все звідти залишки щіток. Прочищаємо отак кожну ламелю. Потім я вже раз промив, прочистив очисником контакт клінер. І ось воно як якорь став виглядати. Зараз я почищу між ламельками, потім промию ще раз очисником для електричних контактів, це все гарно. І буду встановлювати щітки, перепаювати. І так, дивіться, припаялися щіточки отак. Все воно виглядає. Зараз піду встановлювати на місце. І так, друзі, встановив я щіточки, перепаяв їх, встановив на місце. Так, ось встановив корпус електродвигуна, підключив фішечку. Так, і поки що отак підключив блок керування. Тепер включаємо запалення і перевіряємо. Так, водійська дверка у нас. Опа. І закрилася. Тепер опускаємо. Опустилась. Все гарно працює. Ось так можна устранити недолік в стеклопідіймачах, замінивши елементарно просто щіточки, і все буде у вас працювати. Навіть не прийдеться міняти електродвигунчик, що буде набагато дешевше замінити щіточки. Ну, так воно все працює.
Також я ще позмазую оці салазки, де ходить стекло, тут. З цієї сторони всередині також, бо там вже з роками і пиль, і грязь понабивалася. Силіконовою смазочкою промажу його все, і буде воно гарно працювати. Ось так можна усунути недолік непрацюючого стеклопідіймача на автомобілі Лачетті, седан, хетчбек, Daewoo Gentra і так далі, таких марок. Фінальний результат. Карту зібрав. Уголочок з регулюванням дзеркал також зібрав. Це все зібрав. Кнопочки працюють. Стеклопідіймач працює. Дзеркала також все працює. Все, далі буду займатися катушкою запалювання. Встановлю, протестую та включуся.